Ну а далі в ТСН про викрадене українське мистецтво, перенесене на шовкові хустки, як іще один спосіб розказати світові про війну. Розкрадання української культурної спадщини – це частина офіційної політики Кремля. Вивезені до Росії музейні експонати там перетворюють на зброю проти нас. Навіщо це роблять і як протидіяти цьому? Далі розкаже кореспондентка ТСН Валентина Доброта.
Херсонес, від якого нічого не лишилося. Музей Сковороди прицільно знищений. Те, що ми вже ніколи не побачимо, яким воно було до російських окупантів, перенесли на шовкові хустини.
Вони привикли все собі присвоювати.
Олена Шумак з жахом думає, що подібне могло бути і з їхнім музеєм ткацтва. Він в Обуховичах під Білоруссю. Фактично звідти росіяни починали окупацію Київщини. Але їм ще пощастило, каже пані Олена. Безслідно зникла лише частина тканих обуховицьких рушників династії Вересів.
Унікальні речі, яких уже не можна повторити. Відтворити і повторити.
Розкрадання музеїв – одна зі складових технологій вбивства національної ідентичності, яку росіяни обкатували віками.
Це хустка з роботою мисткині Людмили Вітковської. Вже картина в Росії, її викрали.
Христина Оліярник, власниця бренду хусток, показує перенесені на шовк картини з Херсонського музею. Це частина її колекції викраденого мистецтва.
Це теж з Херсонського художнього музею викрадена робота. Це робота Віри Семенюк. Називається «Взасвіт встали козаченьки». Вона про козаків, які йдуть на війну. Актуальна нині історія.
На більшості хусток викрадені російськими окупантами твори з музеїв Херсона та Маріуполя. Це робота Георгія Курнакова. Він жив в окупованому нацистами Херсоні ще під час Другої світової і зруйновані ворогом пам'ятки фіксував на полотні.
Історія повторюється, і завдання перед нами ті самі.
За даними Міністерства культури, зниклими з наших музеїв за цю війну вважається 1 700 000 експонатів. Лише у цифровому каталозі російського Ермітажу експерти нарахували понад 100 тисяч екземплярів, вивезених росіянами з території сучасної України у різні часи. Історик Антон Дробович каже, викрадене Кремль завжди перетворював на інструмент для власної пропаганди.
Для них це частина цієї великої брехні по конструюванню міфу історії Росії з одного боку, а з іншого боку по стиранню міфу інших народів. Це, до речі, не тільки українців стосується. Багато поневолених народів в такий спосіб були пограбовані, і це стало частиною стратегії по витиранню їх ідентичності. Вони таким способом фактично асимілюють людей. І знаєте, вирощують таку звичку, що якщо щось видатне найкраще, то воно російське.